Помилуй мене, Боже, з великої милості твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукави перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові твоїм, і справедливий у присуді твоїм. Ось був беззаконній беззаконні зачати я і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості твоєї явив ти мені, окропи мене із собом і очищуся, помий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зраді кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і Духа праведного віднови внутрі моє. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечистиві навернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої. І язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням твоїм сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди. Приношення і всепалення тоді положить на жертовник твій тильців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.